Всім привіт! Ну що, як кажуть, із води прямо на нову пошту. І пішла, взяла, Саня каже, мені йти, кажу, та не треба. А воно маленька посилка. Дивіться, яка посилка маленька. Ви бачите? Маленька, зовсім маленька. Забрали. Зараз вдома розберемо, і я вам покажу, що сюди Віталік, Вітя, Барилко напхав. Ой, дивися, то ж Геращенко малий. Боже, він такий товстенький, капот якийсь прийшов у нього. Тут що ти хочеш присилають? І деталі, і мотори, і що ти хочеш. Яка сьогодні погода гарна. Фух, а сьогодні вівторок. Я щось думаю, що сьогодні понеділок, сьогодні вівторок уже. Вівторок, що був толок. Ну, їдемо з посилкою додому. Зловили на рибалці отаку посилку. Віталік, ну ти мене пробач. Ось верх. Сказав, що тільки насіння. Я пришлю тобі на день народження насіння. Я єле, єле виперла з машини. Оце стільки насіння. Скільки мені потрібно землі мати, щоб посадити стільки насіння. Вибачаю за свій зовнішній вигляд. Я маю на увазі, що червона, а це все, знаєте, це все здоров'я. Так, першим ділом прибігла з рибалки, знаєте, що навіть ще руки не мила. Першим ділом перемила всі квіти, всі троянди, змінила воду і обрізала ніжки, тому що хочеться, щоб вони постояли. 19 таких красивих троянд у трьох вазах. У трьох вазах, а в нас від батареї дуже жарко, тому я ж кажу, що і ті теж поставила туди, обрізала. Ну, дуже гарні квіти, гарні. Тому стараюся, як кажуть, зберегти їх в красивому і в гарному стані. Зараз я трішки отак підтягну, щоб ви бачили коробку. Бачите коробку? Коробка, коробка. Зараз так, окуляри одягаю, щоб насіння читати. Що ж там за насіння? Вітя, Вітюня. Це от Маркусика. Він мені навіть привітання сказав, ну тільки на своїй іноземній дитячій мові, але я зрозуміла. Алка, щоб ти здоров'я, всього найкращого, отак. Але я думаю, що тут Вітя прислав насіння і ще кілограм 10 картоплі, <laughs> мабуть. Сімінної якоїсь, тому що важкий ящик. Ні, не збрехав. Дивіться, скільки насіння притарабанив. І насіння, яке ти хочеш, я вам покажу потім. Тому що я бачу тут, знаєте що? Ой, що я бачу.
Розпушувач. Будь ласка, цілу пачку. Арома цитровий ароматизатор. О, ці цукерки такі ментолові. Дякую. Ну, я теж це полюблю. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, зайчик скакає. Це, мабуть, Маркусик вибрав. Дякую за такого Діда Мороза. Хочеться вже тепла. Дріжджі англійські, дивіться. Бачите? Дякую. Ого-го-го, шоколадочки, шоколадки. Дякую, теж це полюбляємо ми. Всі, я ж не сама буду його жрати. Так, це кава. Кава сухої обробки з ароматом ванілі. Це, я бачу, Вітя купляє в одному весь час одної фірми. Я думаю, що це дуже смачно. Подивіться, якщо вам потрібно буде. Це виготовлено Харків, Кофі Ростерс товариство 25 кофі. Якщо то, будь ласка, замовляйте. Смачне, дякую, Вітя. Що це? Ну, звичайно, просто одне насіння. Одне насіння. Паштет з кропом і базиліком. Паштет качиний. Це робить їхній тернопільський м'ясокомбінат. Те, що я вам казала, пам'ятаєте, я купувала там у них, і Вітя мені присилав, Віталій Барилко. Дуже смачна в них продукція. В нас в магазинах він не завжди буває, в скляних банках. А це паштет. От такий паштет. Так, я отут буду складати, тому що не поміщається. Давайте я достану саме головне. Зараз, зараз, зараз. Дивіться, дивіться. Він мені в тому році присилав і зараз прислав квітку. Амараліс. Аморальний він, звісно, цей амораліс, бо він у мене не хоче цвісти. Аморальний дуже. Як він запакував це все. Дивіться. Так, давайте я поки поставлю, я потім розберу і вам покажу. Амораліс. Амораліс, я запам'ятаю. Ну, як же ж одного? Трішки дідушка поламався. Ну, це значить те, що його потрібно відразу з'їсти. Дід Мороз. Дід Мороз, червоний ніс. Так, імбирний ранок, лімонник, м'ята, цетра лимона. Оце Вітя молодець, крім цвітка, квітки. Я розумію, що це ось подарунки, що ми будемо їх їсти, згадувати. Це Вітя прислав. Дякую велике. Сир. Сир такий, дивіться, сир, це як пармезан, він дуже такий тверденький, це сир.
Мама прибирає в хаті. Що це ще? Кисель і кисель. Два киселя. Ці киселі можна використовувати для приготування крему. Я так бачу, що він, мабуть, був у польському магазині, тому що товари, о, шинка свиняча екстра, 94% м'яса. Дивіться, яка. Це теж Тернопільський м'ясокомбінат. Фірма, дивіться, отакий туша, бачите, ось кружечок, оце. Туша така розтягнута. Оце дуже гарна продукція. Я не рекламую, тому що ми купуємо весь час за гроші. А що це? Охо-хо-хо-хо! Це савоярді. Савоярді, будь ласка. Я те закінчила, нове приїхало. Для тірамісу. Його можна додавати в будь-які десерти. Дуже гарно воно себе поводить. Оце посилочка, я розумію. Оце посилочка. Так, куди ж без тунця? Тунець. Якби я знала, що от стіл накритий. Чай. Афтернон. Афтернон. Чай. Святковий стіл Вітя накрив. Так, сирки плавлені два. Ну, це звичайно, тому що він знає, що у нас бабушка Іра любить. Макарони ракушка. Я на річці, там дуже багато ракушки. От він, щоб я не забула, макарони ракушка. А це що? О, це, мабуть, петушок. Да. Дивіться, це те, що він мені присилав перший раз, але якась пляшка дуже це велика вже. Дивіться, це теж дуже гарний засіб, отакий півник, засіб для... Дивіться, і мотоцикл намальований, і плита намальована, і сорочка біла намальована. Дійсно, це дуже гарний засіб, вибирає все. І жир, і грязь, і бруд із білизни. Я не знаю, як воно називається, я називаю його петушок. Петушок. Дякую, Діма згадав. Вітальчик, це все дійсно те, що потрібно. Дійсно, що все, що потрібно. Ну, звичайно, що цукерки такі драженчики. Упор делаем на сладості, <laughs> худеем. Ого, глянь. Це замість... Ой, це якесь смачнюще печиво. Зараз я вам покажу. Ми сьогодні на воді навіть і чай не допили. Ще й бутерброди привезли. О, зараз я в кімнаті, вже починає обличчя в мене пекти. Охо-хо, що це таке, Вітя? Дивіться, яке печиво. Отут шоколадне, а отут всередині, подивіться, залиті горіхи карамеллю.
Угу. Угу. Горіхові вони такі з карамеллю. Тут тіста нема зовсім. Дуже смачно. Я думаю, що це МС. Я думаю, що це якісь імпортні. Смачно. Ну і, звичайно, іще Баріла. <laughs> Баріла от Барилка. Ой, як созвучно. Баріла от Барилка. Вітічка, дякую тобі, синочок, дякую твоїй родині, дякую Маркусику, тому що цю посилку ви збирали разом. І я відчуваю все від чистого серця, все від душі, все до святкового столу. І зараз я оцей ось, ой-ой-ой-ой, аморальний цвіточок, який не хоче цвісти, але Вітіни зацвіли, а отой не хоче. Так що зараз я його відкриваю, амораліс, і вам покажу, бо це займе якийсь час. Я вимкну. Добре. Що у вас. Аж телефон вимкнувся. Я так розумію, що цей амораліс буде такого червоного кольору, тому що, дивіться, він ще не цвіте. Він обов'язково зацвіте. А подивіться, яка цибулина, як моя голова. Дуже гарний. Дякую тобі, Вітя. Землі зовсім мало. Можливо, я дуже багато. Та ні, там зовсім мало землі. І глечики мало. Я зараз, знаєте, що думаю, чому вони в мене не квітнуть? Але ж я купувала отакий тест собі 3 роки назад. Гарний, білий, з рожевими такими краєчками. Він не цвіте. Він не цвіте. Нічого, я думаю, що цей амораліс обов'язково заквітне. Дякую вам велике, сім'я Барилко, за гостинці. Дякую вам, що... Ой, ні! А ще ж... Ой, дідушка впав! Дідусь, що ти впав? Ай! Ой, бачиш, прийшов ціленький, а впав у Алли і розбився. Нічого, нічого, ми це перше з'їмо. Не буду ховатися. Мама шоколаду не хоче, а <laughs> Сані буде якраз. Зараз я вам покажу хвилиночку, що ж прислав Вітя за насіння. Мама моя рідна, дивіться. Циганка з картами, дорога дальняя. Так, трубчата астра. Раз. Зараз я трішки ближче до вас підсунуся, щоб ви бачили. Дивіться не на моє обличчя, а дивіться на томат Будьонівка. Так, підвинься, аморальний тип.
Райські птахи. Це він сажає такі, я за двором посажу, я не дуже люблю. Армянський середньостиглий помідор. Вінігретний без кілець. Супер. Буряк. Томат Регіна F1. Супер. Я в цьому. Ой, груша жовта, це такі помідорчики. Я в цьому році не буду всі пакети висаджувати, я по декілька насінин. Голчата астра. Астру можна посадити для насіння прямо зараз в землю, морозів вже таких не буде, ґрунт вологий, прямо висійте, запам'ятайте, ну там загородіть чим-небудь, щоб ви знали де. І виросте без оцих 1, 2, 3. Потім будете брати і будете пікірувати від тіля. Єгипетський плоский. О, король півночі перець з чотирма кінчиками, хвостиками. Ой, боже мой, не знаю, де це посадимо. Я брату отдам, якщо що. Лора Роса, салат. Чорна краса. Ось, будь ласка, баклажан. Такий, як ото в мене, тільки в мене не чорна краса. Канада F1, будь ласка, морква. Білий баклажан. Ну, я не буду купувати тепер. Демідов помідори. Марманде. Геркулес. Весь магазин скупив. Гібрид Тарасенко ювілейний. Тарасенко взагалі з носиком, це без носика. Світ солодкого перцю теж, дивіться, 4 кінчика внизу. Врожайний. О, коріандр. Гарний це висію. Перець жовтий теж 4. Бо я дивлюся, той перець мій щось ніяк. Грибівський. Мікадо червоний. Цукровий бізон. Ой, які нові назви, це взагалі. Ісполі. Король гігант. Голубчик F1. Кажуть, дуже гарні огірочки. Дякую. Міссурі ранньостиглий. Візунчик, гарні огірочки. Баклажан універсал 6. От по декілька насінин посажу. Аладдін F1. Великий воїн рожевий. Ранній довгонев'яний резин. <laughs> Ха-ха. Редиска, редиска. Перець фаршировочний, тобто невеликий. Перець зірка сходу. Ой, перцю. Томат. Астра, професійне насіння, це дуже гарна якість. Ювель Сумеш, це гарна якість. Піоноподібна астра. Рукола. Малиновий ведмедик. Буряк опольський. Новічок. Боже, новічок, це, знаєте, новічок середньоранній. У мене зразу асоціація із російськими спецслужбами.
Чорний Китай. Не буду садити, вже садила, віддам братові. Бочковий F1. Ронде де Валенс. Баклажани. Боже, скільки ти глянь, квасолю даже купив. Куди я її посажу, скажи, будь ласка. Салат кучерявий одеський. Абрикосова фаворитка, перець. Перець буду садити по декілька. Томат Петра Росса. Гарний на розрізі. Смачний отакий перець. Погрібок F1. Де ти набрав скільки? Рожева перлина. Угорський солодкий. Боже, скільки перця. Квасоля знову, квасолю це спаржова. І салат. Дякую велике тобі, Вітя. Ой, Боже. О, Боже, скільки їх багато. Падають і падають. В цьому році насіння я зовсім не купую. Можливо, ще одну пачечку куплю редиски. Французький цей сніданок, тому що ви бачите, що прислав Віталій. Мені вистачить цього насіння не на один рік. Тому що, давайте подивимося. Партія, термін придатності до 10-27 року. Тобто я візьму від ціля, от, наприклад, буду томати садити, або перець. Ось, щас, зараз, зараз, ось. Томат великий воїн, це крупноплідний. Це для томата, для висота 1,50 м 200, тобто високорослий, підв'язувати, ми підв'язуємо всі. 5 насінин цього, 5 насінин того, а це все заховаю і наступний рік мені насіння не потрібне. Дякую, Вітя, тому що мій перець там щось зовсім дохлий, той, що я купила, я посажу цей. Дуже вдячна вам за таку сердечну і душевну посилку. З толком все підібране і все те, що необхідно. Починаючи, вибачте, із дріжджів, і туди і ванільний цукор, і розпушувач, і ароматизатор, і цукерки, і кава до десерту. Тобто Віталік, як завжди, це людина, яка дійсно попереду у всьому. У всьому. Дякую тобі велике. Дякую, мої діточки, це моя друга родина. Я так і напишу, що привітання від другої родини. Дякую, до побачення. До нових зустрічей всім. Вітальчик, ну тепер будемо чекати сходів. А то як Леся часник прислала, посадили, каже, а що з часником? Кажу, я тобі можу прислати, ну ти його чистити не будеш. От такусінькі зубочки. А в цьому році ми посадили, так що, Леся, прийде тобі часник. Я думаю, що вже такий, як моя голова. Як оця цибулина оцього аморального тіпка. До побачення, до нових зустрічей. Отака.